Доброго дня, дорогі підписники і глядачі нашого каналу. В цьому ролику покажу щось цікавеньке. Захотілося провести маленький експеримент розрахунок з ягодою сорту Маравілла, щоб побачити, скільки грам важить наша ягода. Для цього вибираю десяток одних з найбільших ягід. Вийшло 75 грам. І щоб закріпити результат, додав ще 10 ягід. В сумі вийшло 20 ягід. Заважили 150 грам. Це в середньому по 7,5 грам ягідка. Промайнула думка, скільки ж ягід різних розмірів поміщається в одній півкілограмовій панетці? Як ви думаєте, скільки? Я нарахував 77 ягід. Це на одну ягідку припало по 6,5 грам. Значить, в одному кілограмі, це два лоточка, поміщається приблизно 150 ягід сорту Маравілла. А далі взяла цікавість, яка ціна однієї ягідки, якщо ми здавали її в цьому сезоні на опт по мінімальній ціні 95 гривень за кілограм, а по максимальній за останніх три рази по 150 гривень за кілограм. То якщо брати по максимальній ціні 150 гривень за кілограм, а в одному кілограмі 150 ягід, значить ціна однієї ягідки виходить 1 гривня. Ягоди маравіли, вирощені нами, подолають відстань в 550 кілометрів з Хмельницького до Одеси. Матимуть там вже свою нову ціну, як за 1 кілограм, ну і відповідно за одну ягоду. А на завершення додам: підбирайте правильні сорти малини, щоб в майбутньому радуватись якісній ягоді і отримувати достойну винагороду за свою нелегку працю.